Робота кипить. У Рівному розпочали реалізовувати проєкт із комплексної термомодернізації. На черзі є восьмий ліцей. Кошти на утеплення надає Європейський інвестиційний банк.
Ми подали на міністерство для того, щоб Європейський інвестиційний банк нам профінансував. Ми взяли кредит на два заклади, це 8 і 13. Сьогодні ми розпочинаємо роботи саме по восьмому закладу. Тут буде йти повністю заміна вікон, утеплення покрівлі, також от утеплення самого фасаду, що дасть нам в майбутньому заощадити багато коштів саме на енергоносіях. Тобто, якщо взяти порівняти такий заклад з іншими закладами, у нас була оцінка, це фактично більше, ніж в два рази. Тобто це можливість нам заощадити кошти і спрямувати на якісь інші потреби.
Для здійснення комплексної термомодернізації Рівне позичає 1 мільйон 465 тисяч євро. Це дасть можливість не лише поліпшити зовнішній вигляд будівель, а й знизити викиди СО2 та зменшити витрати на енергоносії.
Значить, тут будуть проводитися комплексні роботи по термомодернізації, утеплення стін, утеплення цоколя, утеплення покрівлі. Це новими матеріалами, згідно нових будівельних норм, буде мінвата товщиною 20 сантиметрів, що на сьогоднішній день це дуже ефективно і дає велику економію при опалюванні цього закладу. Роботи плануємо завершити до початку опалювального сезону 2025.
Прогнозована економія теплової енергії для закладів від 40 до 60%, а електричної – 30%.
Ну, для того, щоб обрати навчальний заклад, цьому передувало аналіз споживання теплової енергії в гігакалоріях. Власне, зважалося на те, чи були звернення батьків стосовно теплового режиму в закладах освіти. Власне, з таких міркувань обралися заклади. До речі, 8 і 13 вони типові проекти мають однакові.
Подібна угода із Європейським інвестиційним банком дасть можливість в подальшому залучати вже грантові кошти, так як це відбувалось із корпорацією «ЮНЕФКО». До слова, ремонтні роботи у 13-му ліцеї планують розпочати вже за тиждень. Ілля Томашевський, Олег Шаламай. Новини Рівного.